Правоохоронці розслідують обвал Дегтярівського мосту в Києві. У офісі генпрокурора зазначили, за даними слідства, під час аварії на будівництві проводилися роботи з монтажу мостових балок. Робітники неправильно встановили сьому балку, вона втратила рівновагу, зламалась посередині та впала на сусідню конструкцію. Після цього почалась ланцюгова реакція, що призвела до пошкодження раніше встановлених мостових балок та їх падіння на проїжджу частину. Тільки дивом обійшлось без жертв та постраждалих.
Я знімав, як це все відбувалося, і жодних відхилень не бачив. Тобто я не бачив, що балка себе якось не так поводила, щось не так могло бути. Тому я зазначив, що сьома балка стоїть, і ми чекаємо на восьму. Виключив камеру, сховав її, розвернувся, щоб іти, і чую якийсь галас. Я повертаюся, бачу, що ця балка, вона наче так вигинається трошки в бік крану, потім вигинається в інший бік, і потім починає ламатися. І коли вона зламалася, тут вже виходить фізика, тобто вона висіла на стропах, вона почала складуватися, і оці кінці, що на стропах, вони вдарили ті балки, що стояли, першу балку, і пішов як ефект доміно.
Прокуратура відкрила справу за фактом порушення правил безпеки. Винуватцям загрожує до 8 років позбавлення волі. Наразі правоохоронці уже провели огляд місця події, опитали працівників будівельної компанії, яка проводила роботи, та Київавтодору. Саме він виступав замовником робіт. В подальшому слідчі планують призначити експертизи для встановлення причин та обставин обрушення будівельних конструкцій. Реконструкція Дегтярівського шляхопроводу розпочалась у червні і мала б тривати до 30 листопада. Однак у суботу новий міст раптово звалився. У КМДА одразу заявили, відповідальність за інцидент несе безпосередньо підрядник. На ремонт місто виділило близько мільярда гривень. Скільки тепер коштуватиме відбудова мосту та коли її завершать, невідомо.